У Народицькій громаді провели засідання Політради Житомирської обласної парторганізації «Слуга народу». Зустріч розпочали із покладання квітів до меморіалу пам'яті героїв базару та нагородження військових, прикордонників, поліцейських і рятувальників, які щодня наближають нашу перемогу.
Народицька громада була, 8 населених пунктів були окуповані. І сьогодні хлопці-рятувальники, які були поліцейські, прикордонники, безпосередньо і виїжджали на вибухи, безпосередньо мали контакт з ворогом. Тому це дійсно наші герої. Сьогодні ми відзначили їх подяками, годинником Верховної Ради.
Серед нагороджених і Олександр Моргулець, який працює рятувальником вже близько 25 років. Розповідає, після початку повномасштабного вторгнення він разом з колегами усували наслідки ракетних обстрілів, а також допомагав 115-й бригаді ТРО з ремонтом техніки. Саме військові зробили подання, щоб Олександр отримав нагороду.
Я дуже, як радий, задоволений, що моя робота, що я військовим допомагав, щоб пройшла не безслідно, так що мене віддячили хлопці за це.
Окрім цього, під час зустрічі Олевська громада передала медичній службі 115-ї бригади територіальної оборони реанімаційний автомобіль.
Олевська громада передала вже більше 40 автомобілів для військовослужбовців. Це вже друга швидка допомога. Цей автомобіль нам подарений нашими земляками з Олевщини. Вони проживають в Ірландії, вони подарували нам його безкоштовно абсолютно. Тому він стоїть на балансі міської ради. Ми з балансу міської ради передаємо на баланс військової частини територіальної оборони.
Перед передачею реанімобіль пройшов повне технічне обслуговування. Майстри перевірили стан ходової, двигуна, замінили мастило, а також встановили зимову гуму. Військові планують використовувати швидку як стабілізаційний пункт.
Коли йдуть поранення кінцівок, військовослужбовці будуть накладатися турнікети, джгути. І у нас є час, мається на увазі година. За цей час військовослужбовець має бути десь направлений, де йому буде надаватись допомога, яка це ушивання рани та зняття турнікету. Якщо за цей час військовослужбовцю не буде надана допомога, він з часом може втратити кінцівку. Щоб цього не відбулося, ми маємо десь надати цю допомогу. То цей автомобіль буде дуже зручно для надання цієї допомоги.
Забезпечення військових наразі є пріоритетним завданням команди «Слуга народу». Зокрема, депутат Житомирської обласної ради Олександр Ющенко розповів, що за час повномасштабного вторгнення за його ініціативи воїнам передали допомоги на понад 30 мільйонів гривень.
Це автомобілі пікапи, які були придбані в Європі. Один автомобіль – це декілька життів. Ми намагалися якомога більше їх придбати. Також передано автобус дуже в гарному стані, 63 посадочних місця. В минулому місяці 16 дронів було придбано, завезено Mavic 3 Pro.
Під час засідання Політради депутати розглянули низку важливих питань, які в рамках державної політики імплементуються в області. Зокрема, готовність та спроможність пунктів незламності, забезпечення реалізації новітньої державної програми «Патріотичне виховання молоді в навчальних закладах», питання розбудови в регіоні спроможної мережі добровільної пожежної охорони.
Сьогодні попрацювали, обговорили ті питання важливі, які сьогодні є актуальними, і де ми сьогодні бачимо, потрібна політична воля, політична підтримка для того, щоб вони рухалися швидше, рухалися ефективніше. Ну і, звичайно, сьогодні одне з ключових питань на нашому засіданні – це було питання гарантій підтримки наших захисників, захисниць, соціальних, медичних, реабілітаційних.
За результатами зустрічі депутати прийняли рішення про проведення найближчим часом наступного засідання Політради із питань реабілітації та протезування захисників, а також захисту та прав дітей.